Добрий день! Я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні я хочу розповісти про тренування ендоморфа, тобто про те, як слід тренуватися товстим людям. Для початку слід згадати, хто такий ендоморф. Ендоморф – це товста, повна людина з великою кількістю жирових тканин. М'язова маса зазвичай середня або велика. Кістки товсті. Слід ще додати те, що бувають різні ендоморфи, тобто, як і будь-який інший тип статури, ендоморфи ну, є зазвичай чимось середнім між ендоморфом і мезоморфом, тобто між товстим та накачаним, або ендоморфом та ектоморфом, тобто між товстим та худим. Ну, між товстим і накачаним зрозуміло. А як людина може бути чимось середнім між товстим і худим? Це означає, що людина товста, але при цьому має малу кількість м'язової тканини. Тепер слід мовити, що тренуватися можна в різних напрямках. Ендоморф може тренуватися на витривалість, може тренуватися на м'язову тканину, нарощувати м'язи, може підвищувати силу, а може тренувати все одночасно. Думаю, є очевидним, що найбільш складним для ендоморфа буде тренування на витривалість, наприклад, біг. Адже він має велику вагу і середній зазвичай рівень м'язової тканини. Це буде дуже ускладнювати будь-які тренування на витривалість, адже м'язів у вас буде небагато, легені у вас будуть як у звичайної людини, а загальна маса буде дуже великою. Але все-таки головне, головним чинником тут є сила волі, як і в будь-якому іншому занятті. Тому, якщо вам подобається тренувати витривалість, то тренуйте. Щодо прокачки м'язів буде дещо легше. М'язи будуть рости, ну в більшості випадків ендоморфів м'язи ростуть непогано, дуже часто навіть швидко ростуть. Але вони будуть погано виділятися, принаймні перші роки, через те, що ви будете повним. Ну, звичайно, тут можна скинути жир, але для цього вже потрібні чіткі дієти. Щодо сили. З силою ще легше. Сила в ендоморфі зазвичай підвищується досить швидко, але, звичайно, є виключення. Наприклад, якщо ви є чимось середнім між ендоморфом та ектоморфом, тобто ви є і товстий, і з малим, з малою кількістю м'язів. Це, звичайно, поганий варіант. Але зазвичай сила в ендоморфі росте досить швидко. Тобто з цих трьох чинників найлегше буде розвинути силу. В ендоморфа є ще одна проблема. Якщо ви хочете всі три чинника – витривалість, м'язи та силу качати одночасно, то певно, що для ендоморфа це буде найбільш складною задачею. Знову ж таки, чому? Тому що у ендоморфа, ендоморфі, як правило, уповільнений метаболізм, а отже м'язи довше відновлюються.
Якщо ви хочете тренувати все, то тренування будуть більш частими і, само собою, е- <clears throat> окремим деталям ви не зможете приділяти так багато часу. Отже, ваш організм просто не буде встигати так гарно, як, наприклад, у мезоморфа або ектоморфа, встигати обслуговувати своє тіло всіма необхідними ресурсами. Тепер слід розповісти, як тренувати витривалість, тобто, ну, приблизно описати, які програми можна використовувати, як тренувати е, м'язи та як тренувати силу для ендоморфа. Витривалість. Е, візьмемо самий простий приклад. Все ми не зможемо оглянути в одному випуску, але оглянемо в загальних рисах. Значить так, самий простий приклад. Біг. Ви хочете тренувати витривалість. Е, для початку одного бігу ендоморфу буде більш ніж достатньо. Е, ви виходите зранку на вулицю. Рекомендується бігати таким чином, особливо ендоморфом. Біжите, наприклад, сто метрів, йдете пішки п'ятдесят метрів і так чередуєте. Наприклад, коли у вас виходить таким чином пройти десять кілометрів, там почали ви з трьох-чотирьох кілометрів, коли у вас таким чином виходить пройти десять кілометрів, до цієї мети ви маєте йти не менше місяця, аби ваше серце пристосувалося, ваші легені розширились, ваша вага трішки скинулась там, хоча б на пару кілограмів. То тоді ви вже можете переходити до поступового бігу. Ендоморфам треба бути обережнішим від інших, тому що, знову ж таки, серце в ендоморфа не більше, не об'ємніше, ніж у інших людей. А жиру в ньому більше, отже, ризик серцевого нападу також більший, ризик посадити серце також більший, тому треба поступово збільшувати навантаження. Як правило, серце, ну, трішки сильніше, ніж у ектоморфа, але враховуючи велику масу ендоморфа, воно значно гірше обслуговує ресурси свого організму, ніж ектоморфа, ніж тіло мезоморфа. Місяць пройшов, ви почали бігати. Починайте знову ж таки з невеликих дистанцій, тобто без зупинки бігайте там кілометр, і так поступово збільшуйте. Таким чином, десь за рік було б непогано, якби ви навчились пробігати п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Робіть все це поступово. Щодо темпу бігу. Ну, я завжди рекомендую середній темп бігу або повільний. Ну, для ендоморфа буде більш прийнятний повільний темп бігу, це десять кілометрів. Не біг трусцею, коли ви зовсім повільно біжите, а просто повільний, десять кілометрів, двічі швидше від ходьби. Ну, до прикладу, це означає, що ви за годину пробіжите десять кілометрів. Отже, якщо через рік тренувань ви навчитеся бігти без перерви дві години, то це буде просто чудесний результат. І коли ви пройдете цей рік тренувань, за своє серце ви вже можете не хвилюватися. І загалом, далі вже стає все значно складнішим, ви впроваджуєте різні програми і просто тренуєтесь на повну. Ну, тобто ваше серце, ваші стінки, ваші легені вже достатньо розширені.
І в серце поступає достатньо кислороду, а отже ризик серцевого нападу, ну, звичайно, якщо у вас проблем з серцем немає, або взагалі ризик посадити серце мінімальний. Тепер щодо того, як прокачувати м'язи. Рекомендується ендоморфам використовувати трішки більшу кількість повторів та підходів, ніж мезоморфам та ектоморфам. Ну, до прикладу, ви робите жим лежачи. Е, рекомендується використовувати кількість повторів від восьми до дванадцяти. Чому? Тому що е, це допоможе скинути зайву вагу і допоможе <clears throat> наростити м'язи. Тобто це якраз та кількість, яка в принципі і м'язи нарощує, і скидає додаткову вагу. Але для підвищення ефективності рекомендується робити так. Е, перші півгодини, максимум сорок хвилин, ви тренуєтесь з великою вагою на малу кількість повторів. Тобто підбирайте таку вагу, щоб перший підход ви могли зробити е, не, ну, близько восьми разів, а останній не менше трьох. Е, потім, коли ви позаймалися ці тридцять-сорок хвилин, ви займаєтесь більше години, бажано більше години, з меншою вагою, але робите вісім-дванадцять повторів, а під кінець тренування можна навіть забивати м'язи, робити до двадцяти і більше повторів. Щодо прокачки сили. Тренування цього показника не буде сильно відрізнятися від тренування е, сили в інших типах статури, але тим не менш ендоморф має певні особливості тренування. Рекомендується використовувати, як ну, і для інших типів статури, невелику кількість повторів, тобто сила, чисто сила задіюється, коли ви використовуєте кількість повторів від одного до п'яти. В цю кількості повторів найбільш задіюється сила. Але все-таки навіть при тренуваннях на силу, ближче до кінця тренування, або можна використовувати окремі невеличкі тренування, де ви будете робити досить велику кількість повторів, тобто від восьми і більше. Ендоморфом таким чином зможуть своє, краще своє серце розігнати, збільшити м'язову тканину, тобто м'язову масу, і тим самим збільшити свою силу. Щодо тренувань усього разом, ну, ендоморфам ні в якому разі не можна починати тренувати все разом отак просто. Знову ж таки, навантаження на серце дуже велике. Великий організм, серце маленьке. Тому не робіть цього. Рекомендується взагалі, якщо ви хочете все разом тренувати, для початку побігайте рік, тобто, як я вам розповідав. А потім уже можете е, і тренувати силу, і тренувати <clears throat> свою м'язову масу. Е, якщо ви побігаєте рік, просто ваше серце буде вже готове до цього. І загалом того року буде достатньо, щоб забезпечити е, безпеку вашому організму. Звичайно, я розповів все дуже загально, але це допоможе вам обрати правильний напрямок у своїх тренуваннях. І, можливо, ви щось нове для себе зрозуміли. Також дещо корисне ви можете знайти у цьому відеоуроці. А загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення!